Мир Божий, дорогі друзі! Сьогодні мені пишуть коментарі, що я живу по старому заповіту, та як я виконую закон Божий і виконую четверту заповідь «Пам'ятай день святий суботній». Всі ми знаємо, що Ісус Христос воскрес недільного дня. Багато християн вірять, що як Ісус воскрес у Воскресіння, значить треба празднувати недільний день. А що на це каже Біблія? Як діяли апостоли після смерті Ісуса Христа? В який день вони збиралися для богопоклоніння? Відкриваючи Дії святих апостолів, тринадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. У чотирнадцятому віршові описується, що і дня суботнього до синагоги увійшли і посідали. Ми бачимо, що вони дня суботнього увійшли до синагоги і посідали. Вони зібралися дня суботнього. У цім самому розділі, у сорок другому віршові ми читаємо: А як стали виходити вони, то їх прошено, щоб на другу суботу до них говорили ті самі слова. сорок четвертий вірш. А в наступну суботу зібралося майже все місто послухати Божого Слова. Прочитавши ці тексти, ми розуміємо, що апостоли збиралися по суботах і зібралося все місто послухати Божого Слова. Вони не збиралися у недільний день після смерті Ісуса Христа. Вони збиралися на богопоклоніння по суботах. Так говорить Біблія. Сьогодні бувають такі випадки, коли християни говорять, що апостоли нічого не розуміли. Відкриваючи шістнадцятий розділ Дії святих апостолів, шостий, сьомий вірш. Тут описується, що вони подорожували з місця до місця. І в сьомому віршові описується: дійшовши ж до Мізії, хотіли піти до Вінті, до Вінтії, та їм не дозволив Дух Ісусів. Тут ми бачимо, що показується, що апостолами руководив Дух Ісуса Христа. Далі ми читаємо в шістнадцятому розділі тринадцятий вірш. Дня ж суботнього вийшли ми з міста над річку, де за звичаєм було місце молитви. У них був такий звичай збиратися щосуботи, і де вони прославляли Бога в молитві. Амінь.